Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Української служби Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Знімальній групі нашої програми погрожували зброєю. Інцидент стався у ніч на двадцять дев'яте вересня біля віп-терміналу аеропорту «Київ» під час зйомок матеріалу про приватні літаки високопосадовців. Близько першої години ночі троє озброєних людей підійшли до автомобіля знімальної групи і наказали вийти з нього. Попри те, що наш журналіст Михайло Ткач одразу показав журналістське посвідчення, один із них, тримаючи на прицілі пістолета оператора Кирила Лазаревича, почав у грубій формі вимагати відчинити двері автомобіля.
Машину можете открыть?
Машину сейчас. Вы, вы кто такой? Я не знаю.
Откройте, пожалуйста, двери. Двери откройте, пожалуйста.
Водитель, открой машину. Боря, открой дверь.
Откройте двери, я сказал.
Лише після того, як озброєні люди повністю обшукали авто, один з невідомих показав нібито службове посвідчення старшого лейтенанта спецпідрозділу Ем Ве Ес «Титан», нині розформованого. Інші учасники інциденту жодних документів не продемонстрували.
А можна чиєсь посвідчення побачити?
Да.
Сейчас вы все увидите, ребята. Мы делаем свою работу.
И, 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 пе- и пестиками не махать, пожалуйста, да.
Вы делаете свою, мы свою.
Пугайте людей.
Ми ж, ми ж, ми ж представилися, що ми журналісти, ми ніякої загрози.
Пестиками махать?
Ну да.
А вы камерой не махайте.
<laughs> Сравнили камеру и пестик.
Ці озброєні люди охороняли приватну особу – російського бізнесмена Павла Фукса. Він приземлився на приватному літаку і вийшов з віп-терміналу аеропорту «Київ» у супроводі цих осіб невдовзі після інциденту. першого жовтня ми отримали звернення від бізнесмена Павла Фукса, у якому він просить вибачення за дії охорони.
Я сожалею о действиях охраны в отношении журналистов и о причиненных им неприятных переживаниях. В условиях быстрого реагирования сотрудники охраны в первую очередь руководствуются соображениями безопасности. Предпринятые ими действия не несли злого умысла, хотя и были излишне резки. Приношу свои извинения журналистам и членам съемочной группы программы «Схемы» и прошу считать конфликт исчерпанным.
Редакція програми «Схеми» надіслала запит керівнику Національної поліції України Хатії Деканоїдзе з проханням повідомити, чи мають стосунок ці особи до правоохоронних органів, і пояснити, на якій підставі люди зі зброєю без пояснення причин провели обшуки у авто журналістів, які показали посвідчення і виконували редакційне завдання, проводячи відеозйомку у публічному місці.
Ми вже встановили, що це були справді представники поліції охорони. Е, Управління внутрішньої безпеки Київської області розпочато службову перевірку. Е, Вже до- е, допитаний, опитаний керівник групи, який тоді був на місці. Е, Наразі ми збираємо матеріали, будуть опитані інші члени групи, які тут там були, які брали участь в цьому інциденті. І за результатами цієї службової перевірки, е, якщо буде встановлено факт того, що вони перевищили свої повноваження чи поводилися не так, як мають поводитись поліцейські, е, вони безумовно е, понесуть покарання е, у відповідності до законодавства.
Офшорний скандал навколо президента Петра Порошенка та низки інших українських чиновників, що розгорівся у квітні цього року, спричинив неабияку дискусію. Народні депутати, які нині називають себе опозицією до влади, навіть вимагали створити тимчасову слідчу комісію, аби розслідувати офшори президента. Чи не найгучніше з трибуни парламенту про це заявляли обранці з Радикальної партії та її лідер Олег Ляшко. Та виявилося, що попри публічну неприязнь до офшорів, радикали і самі користуються закордонними юрисдикціями. Яку вигоду з офшорів виловив депутат Сергій Рибалка, якого називають одним із основних спонсорів Радикальної партії Ляшка? Розслідування Анастасії Іванцової.
Ви заходите до магазину за насінням або чіпсами. Ваш погляд зупиняється на яскравих обгортках і... Вибір зроблено. У вас у кошику опиняється пачка снеків. Щойно ви допомогли народному депутату вивести гроші в офшор. Частина ваших коштів опинилася як роялті на Кіпрі. А це уже Верховна Рада. Ось народний депутат Сергій Рибалка. Він представляє у парламенті радикальну партію Олега Ляшка і офіційно називається одним із її спонсорів. У родини Рибалки великий бізнес. Завод у Дніпрі, що виробляє промислові товари для дому, серветки, мило, сміттєві пакети, товари для прибирання. А ще такі впізнавані для українців снеки. Це і горішки, сухарики, соняшникове насіння. Корпорація називається «С-Груп». Голова наглядової ради – брат нардепа Дмитро Рибалка. Снеками в корпорації займається ТОВ «Снек Експорт», власник – батько депутата Віктор Рибалка. Сам нардеп Сергій до обрання у раду офіційно був радником гендиректора з юридичних питань.
А в промисловій групі його відкрито називають співзасновником. Лідер радикальної партії Олег Ляшко прямо називав народного депутата Сергія Рибалку спонсором радикалів.
Якщо по прізвищах, Сергій Рибалка. До речі, це національний виробник. От коли ви в магазинах на заправках купуєте сімічки, сімічки, сухарики і так далі, так далі.
Стріла, та? Ні, це не Да, а, та?
десять тисяч робочих місць створив. Він наш кандидат в депутати, він фінансує нашу виборчу кампанію.
Угу.
А ось депутати радикальної партії у кулуарах Верховної Ради їдять родинні снеки Рибалки. Частину доходів корпорація родини Рибалки перераховує на кіпрські фірми, бо на них формально оформили фактично усі торгівельні марки компанії, у тому числі до цього доклав руку і сам нардеп. На сайті Державної служби з інтелектуальної власності будь-хто може подивитися, хто, де та коли зареєстрував торгові марки в Україні. Ми так і зробили. Так нас зацікавили дві торгові марки, під брендом яких випускають популярну лінійку смаженого насіння. Їх заявник, нині народний депутат Сергій Рибалка, у дві тисячі шостому році зареєстрував їх на кіпрську фірму «Лагріон Лімітед».
Це означає, що спочатку ця фізична особа, заявник на себе подала заявку, а потім вона уклала договір і передала права на отримання свідоцтва на торговельну марку іншій особі. Тобто фактично і а, ця особа вже буде приймати роялті від інших осіб.
Щонайменше до дві тисячі п'ятнадцятого року ця кіпрська фірма збирала роялті за використання бренду «Сємки». І не тільки. Ще близько трьох десятків торгових марок українських снеків завели на цей офшор, а також на декілька інших, споріднених. Загалом же, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році концерн «Рибалок», за нашими даними, відзвітував у податкову, що сплатив щонайменше двадцять п'ять мільйонів гривень роялті за користування своїми ж брендами. У дві тисячі п'ятнадцятому суми менші. Наприклад, кіпрський власник бренду «Лагріон» отримав трохи менше мільйона гривень винагороди, але основний звіт фірма не подавала, тому повні суми не пораховані. В минулому році чи не всі бренди компанії перекинуті на новий офшор «Діанатус Менеджмент Лімітед», споріднений з попередніми. Навіщо ж народному депутату України, який сам має творити економічне благополуччя в державі, як голова профільного комітету Верховної Ради з питань фінансової політики і банківської діяльності, виводити частину доходів з українського бізнесу на Кіпр? Адже заводи рибалок в Україні, основна сировина українська, при цьому кіпрська компанія, на яку завели право власності торгівельних знаків, має вигляд секретарської, тобто такої, яка не веде справжньої діяльності, а тільки акумулює доходи. Компанія Dianatus Management Limited зареєстрована у столиці Кіпру Нікосії у бізнес-центрі Tlais Tower у триста першому офісі. Саме ця адреса засвітилася у базі Offshore Leaks як місце масової реєстрації десятків компаній. А єдина власниця і директор компанії Еліна Крістодулу, професійний засновник таких фірм-прокладок. Тобто про реальну господарську діяльність у цьому випадку найімовірніше не йдеться, і це просто прослідковується.
На Кіпрі можна отримати послуги номінального власника компанії, і для цього укладається договір між номінальним власником і реальним власником на управління цією компанією, і ми його побачити просто не можемо.
Це схоже на типову схему, коли компанії виводять гроші у вигляді роялті за кордон на свій же офшор, звітуючи про це в податкову як про понесені витрати. Це автоматично зменшує прибутки компанії, а отже платити з них податків у бюджет України треба менше.
В даному випадку, можливо, дійсно українська компанія сплачує роялті, винагороду за використання об'єктів права інтелектуальної власності тій, наприклад, кіпрській компанії, і е, таким чином, які зменшується податок на прибуток, тому що збільшуються валові витрати, і таким чином е, кошти йдуть з України в е, іншу країну.
Фактично Кіпр використовують українські компанії, українські можновладці в першу чергу, навіть там законотворці, депутати, для того, щоб уйти від оподаткування в Україні.
Тож ми вирішили поцікавитись у самого Сергія Рибалки, якими були його мотиви при реєстрації власного винаходу торгової марки на невідому кіперську компанію з ознаками фіктивності. Та на камеру Сергій Рибалка говорити відмовився.
Вы письменно напишите, пожалуйста, мне, какие у вас вопросы по всем торговым маркам, а мы вам письменно ответим.
А мені цікаво просто два моменти.
Большое вам спасибо. А мне тоже.
Чому саме ви вирішили передати їх закордонним фірмам? Чому ви роялті захотіли передавати саме закордонній компанії?
Напишите. Послушайте, деньги, которые получаются за роялти, официально указаны в декларации, уплачены налоги.
У відповіді на наш письмовий запит Сергій Рибалка визнав, що згадані торгові марки йому належали, втім зараз про їх долю він не знає.
Справді, ще на початку дві тисячі восьмого року відбулась передача двох торгових марок «Сємки» і «Сємки» у власність іноземної компанії, адже передбачалося їх використання на території Євросоюзу. Але через різні причини, зокрема й через світову економічну кризу, плани роботи в Європі були суттєво відкориговано. Тому, наскільки мені відомо, ці дві торгові марки відтоді більше не використовуються і не мають ані до мене, ані до компанії, до якої має безпосереднє відношення моя родина, жодного стосунку.
Але ж компанія Dianatus Management Limited і надалі єдиний власник як бренду «Сємки», так і ще тридцяти дев'яти торгових марок, які зараз в Україні використовує фірма родини Рибалок. Крім того, представником низки торгових марок, зареєстрованих на офшори і пов'язаних з бізнесом Рибалок, у реєстрах зазначений такий собі Хазяйнов Володимир Валерійович. Тобто саме він здійснює всю юридичну підтримку цього питання. Людина з таким же прізвищем, ім'ям та по батькові у дві тисячі чотирнадцятому була представником від Радикальної партії Олега Ляшка в окружній виборчій комісії в Дніпрі.
Отже, твердження, що торгові марки, власником яких спочатку офіційно значився Рибалка, а наразі є секретарська компанія з Кіпру, не мають жодного відношення ні до його родини, ні до його політичної діяльності, не зовсім відповідають дійсності. Хоча партія, яку Рибалка представляє у парламенті, публічно виступає категорично проти використання офшорних зон. Нещодавно Радикальна партія навіть блокувала трибуну Верховної Ради з вимогою розслідувати офшори, пов'язані з президентом Порошенком та міністром фінансів Данилюком. Пліч-опліч із Олегом Ляшком на трибуні тоді стояв і Сергій Рибалка.
Коаліція панамських патріотів у цьому парламенті сказала про те, що можна далі грабувати українців, можна не платити податки, можна виводити гроші в офшори, і в Україні, виявляється, немає органу, який може сказати «ні» цій корупційній політиці.
Невже у лідера радикальної партії Ляшка такі подвійні стандарти? Ще нещодавно Олег Ляшко на камери сварив міністра фінансів Олександра Данилюка за зв'язки із кіпрськими компаніями.
Дивіться, а? Шоу, будь ласка.
А ваші офшори?
Я можу піти зараз працювати?
Окей, це шоу Ляшка.
Ви зараз?
Щодо ваших офшорів.
Зараз, зараз.
Ваші офшори, чому ви шість років їх не декларуєте?
Вас. Ви на якому каналі працюєте?
Чому ви шість років їх не декларуєте?
Що?
Ваші офшори.
Тепер виявляється, що бізнес родини депутата Рибалки, з якого фінансуються радикали, і сам задіює офшорні юрисдикції, направляючи за кордон частину виручки, зібраної з українців. Як зараз стверджує сам Ляшко, про зв'язки з офшорами свого спонсора та соратника він не знав.
Дякую, що ви мені повідомили. Я вважаю, що всі мають платити податки, в тому числі Рибалка в Україні. Крапка.
Ви якось будете проводити з ними профілактичні бесіди з цього приводу?
Розберемось так. Профілактичні бесіди проводити не будемо. Проведемо розслідування і в випадку підтвердження фактів, про які ви говорите, будемо вживати заходів.
Добре.
Всі повинні платити податки в Україні, реєструвати бізнес в Україні, але з іншого боку, ми можемо зрозуміти бізнесменів, які е, тікають в офшори, тому що влада їм не дає тут працювати. Але ми ніколи не розуміємо тих, хто при владі ховають кошти в офшорах, тому що це корупційні статки, які вони приховують за межами України.
Тож виходить, що народний депутат України Сергій Рибалка, голова важливого економічного комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності, радикальний борець з офшорами та виведенням на них грошей, сам, вочевидь, тестує, як це – виводити гроші за кордон.
Приватні житлові забудови берегів річок паплюжать природний ландшафт та псують стан навколишнього середовища. Та ті, хто при владі, наполегливо вигадують способи відкусити і собі ласий шматок узбережжя, ще й відгородивши людям доступ до води.
Під час нашого розслідування виявилось, що у Києві документація, що визначає межі берегів, на яких не можна будувати, просто зникла. Тому й панує такий забудовний хаос. Розслідування Сергія Андрушка.
Це Труханів острів, частина суходолу на Дніпрі. Земля навпроти історичного київського Подолу. А це заступник керівника Держуправління справами, що забезпечує роботу президента України Євген Сарнацький. Його фірма «Атіка» торік просила у Київради відразу дві земельні ділянки на Трухановому острові. І хоча прохану землю депутати Київради не надали, на них, схоже, з'явилися новобудови. Зверніть увагу, ця світлина з проекту землеустрою річної давнини, на землі, яку просили, крім дерев, у дві тисячі п'ятнадцятому нічого не було. Сьогодні ж тут новобудова і паркан, що ускладнює або ж унеможливлює доступ громадян до Дніпра. Впадає в око таке. Фірма чиновника цю землю просила виділити для експлуатації та обслуговування спортивно-оздоровчого комплексу. Але на той момент на фото ніякого комплексу не існувало. Отже, землю ця фірма ще не отримала, а нові споруди на ділянці уже з'явилися. Схожа історія із іншою ділянкою, яку просить ця ж фірма чиновника. На ній біля будинків, які були тут раніше, з'явилася і нова споруда. Обидві ділянки торік фірмі чиновника не було виділено Київрадою. Цього року компанія повторно просить надати згадані землі в оренду. Євген Сарнацький, заступник держуправління справами, розповів, що грає на цих ділянках у футбол. І каже, що нічого про новобудову не знає, бо передав усі справи розпорядниці, яка і опікується його майном.
Я там приїжджаю, граю в футбол інколи, це нормально, але я не бачив, щоб воно щось змінилось наглядно. Я не знаю, які споруди там з'явилися. Я е, державний службовець. Я зразу передав управління всіма своїми цими е, корпоративними правами е, третій особі.
Відповідно до українських законів, спочатку надають землю, а потім вже отримують дозвіл на будівництво, бо інакше це самочинне будівництво. Очільник апарату Київської міської адміністрації Володимир Бондаренко обіцяє передати матеріали в прокуратуру.
Якщо в тебе землі немає, статус будівництва в будь-якому разі, да, самочинне будівництво.
Що буде робити Київ в даній ситуації?
Зараз я після нашої розмови спрямую його в департамент земельних ресурсів даний матеріал. Вони виїдуть з перевіркою на місце, складуть акт про самовільне заняття земельних ділянок і передадуть його в прокуратуру.
Цього року фірма «Атіка» знову просить у Київради надати й згадані земельні ділянки, оскільки торік це питання не було розглянуто. Для цього фірма подала документи на розгляд в мерію зі зменшеними межами захищених від забудов земель Труханового. Так, якщо подивитись на електронну карту містобудування Києва, то одразу видно, що вся ця частина острова розташована за синьою смужкою. Це межа прибережних захисних смуг, де будь-яке будівництво, крім деяких винятків, заборонене і де має бути доступ громадян до водойми. Але київські чиновники це погодили. Чому закрили очі на те, що межі відрізняються?
Ми з'ясували, що київські урядники просто не мають змоги перевірити точні межі прибережної захисної смуги на ділянці, щодо якої претендує компанія пана Сарнацького, та практично на будь-який берег Дніпра у Києві. Оригінал документів цих меж, ухвалених депутатами Київради, зникли. Пан Поліщук – керівник департаменту земельних ресурсів Києва, який готує земельну документацію на розгляд Київради. Цей департамент кілька років не може розшукати проекти прибережних захисних смуг.
Офіційно в департамент земельних ресурсів таку документацію ніхто не передавав.
За вісім років ваш департамент не зміг отримати документи з Київради?
Ну, у нас є офіційні звернення на Київраду, щоб надали, на жаль, нас немає.
Вас не дивує ситуація, що Київрада знаходиться від вас двадцять п'ять метрів?
Так, а при чому тут...
Можна просто піти і отримати ці документи.
Ну, ми ж повинні отримати їх офіційно.
Департамент благоустрою та збереження природного середовища Києва має оригінали документів усіх київських районів, крім тих, які межують з Дніпром. Зокрема, відсутні проекти Оболонського, Подільського, Деснянського та Дніпровського районів. Представник управління екології Департаменту благоустрою Києва каже, документи не передавали їм з ліквідованого уже державного управління Міністерства екології та природних ресурсів.
Чотири райони, які фінансувало державне управління, на жаль, на жаль,
Які? На жаль, що?
на жаль, я не знаю, де вони. За там якимись неофіційними, скажімо так, свідченнями, так, тут, коли напередодні ліквідації, коли ось-ось там було, да, то під'їжджали машини, щось вивозили, начебто.
Міністерство екології та природних ресурсів, якому і підпорядковувалося раніше ліквідоване управління екології, теж не може знайти проекти прибережних захисних смуг берегів Дніпра Києва, хоча саме це управління і користувалося цими документами востаннє. Чим загрожує факт відсутності таких документів, пояснює представник Департаменту благоустрою Києва.
Мало того, що ми не знаємо, який там розмір прибережно-захисної смуги. Якщо, умовно скажемо, хтось нажене там е, техніки безліч і за ніч засипе якесь озеро, то в нас навіть не буде документа, щоб сказати, що тут, тут же ж було озеро. Хлопці, ось воно.
Очільник апарату Київської міської адміністрації дізнався про зникнення землевпорядних документів берегів Дніпра від нас. З десяти районів Києва по чотирьох районів зникла в Києві документація оригіналів прибережних захисних смуг, яких відсутні в управлінні екології департаменті благоустрою.
Чесно кажучи, цього я не знаю.
Зокрема, більшість із них по Дніпру.
Так, цікава ситуація. Які десь рай... які райони?
Дніпровський, Деснянський, Оболонський та Подільський.
Знаєте, от зараз боюся щось сказати, да, якщо так чесно. Ну, але це, це точно кримінально каране діяння.
Проблеми не лише з проектами, але й з оригіналами рішень прибережних захисних смуг. Київрада інформувала, ці документи вилучила Генеральна прокуратура дві тисячі десятого року через побудований на березі Дніпра ресторан «Ріоні». Недобудована будівля «Ріоні» досі біля станції метро «Дніпро» у Києві. Ми знайшли оригінали рішень у Подільському районному суді Києва. Суд у цій справі завершився. Київського чиновника, який сприяв погодження землевідведення на прибережних захисних смугах, виправдали через термін давності, а документи й досі зберігаються в суді і не були повернуті Київраді.
В томі номер п'ять, аркуш справи п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, знаходиться оригінал рішення Київської міської ради. Прокуратура повинна була оглянути оце все і, мабуть, повернути його на, для зберігання в Київську міську раду, а в матеріали справи надати завірену копію належним чином.
Раніше в одному з районів зі зниклою землевпорядною документацією Дніпровському розгорівся скандал щодо будівництва багатоповерхівки «Сонячна рив'єра». Забудовник вважає, що все зробив законно, а громадськість, що ні, бо на прибережних захисних смугах. Загальну картину доповнює факт, що київська влада з дві тисячі сьомого року так і не спромоглася нанести прибережні захисні смуги на місцевості, завдяки чому вони могли б з'явитися у кадастровій карті. Це б суттєво спростило журналістам та громадськості контролювати незаконну забудову Дніпра, вважає юрист Віктор Кобилянський.
Відповідно, якщо така особа виявляє порушення, вона може звернутися до контролюючих органів.
Єдина спроба внести межі прибережних захисних смуг у кадастрову карту була дві тисячі одинадцятого року. Замовником робіт стало комунальне підприємство «Плесо». Київ витратив близько трьохсот тисяч гривень. Результатом стало просте встановлення ось таких інформаційних знаків, де починається прибережна захисна смуга. Коли почали відокремлювати прибережну захисну смугу, виявилося, що землевпорядники зіткнулися з інтересами власників ресторанів та інших будівель, яких там не мало бути відповідно до проектної документації. Нинішній очільник Плеса вважає, що робота його попередниками виконана недбало. Чи погоджуєтесь ви з тим, що сотні тисяч гривень були витрачені марно?
Да. Да, м, е, якщо ми це можемо п- пересвідчитись е, кож- кожного дня, коли ми розуміємо, що знаки так і не були встановлені. І в цьому полягає головна проблема. А, да, дійсно.
До кадастрової карти нічого не потрапило, оскільки роботу не прийняв Департамент земельних ресурсів Київської адміністрації. Її очільник пояснює, через неточності у роботі виконавців.
Вони розробили технічну документацію, але якщо вона там не відповідає вимогам рішення Київради і закону, вони мають привести у відповідність і все.
Минуло чотири роки. Ви могли б поцікавитися, Плесо, чому не завершені роботи?
<clears throat> Поцікавимося.
Через чотири роки. Після нашого запитання.
Можете самі поцікавитися.
Вас це не цікаво.
Ну як це не цікаво? Цікаво також. Чому вони не розробили і не виконали ці роботи?
Через те, що й досі межі захисту берегів Дніпра в Києві так і не нанесені на офіційну кадастрову карту, громадяни позбавлені змоги чітко ідентифікувати порушників, які, наприклад, обмежують своїми високими парканами вільний доступ до води. А це їхнє конституційне право.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!